Зараз працює людей у муніципальній поліції?
Так кажи, що ми не було.
Один. Троє. Четверо. З діловодом.
Четверо з діловодом. Получається.
Заступниця хай робить собі там свою роботу, а я буду робити.
А де там?
Ну так вона ж працює на сайті, ні?
Де? Ваша заступниця, заступник начальника муніципальної поліції працює на сайті?
Вона людина знаходиться на посаді, просто більш нічого.
Ти як заступник.
Да.
Рахуєш, то нормально?
Ні, не нормально.
Редактор сайту формально записаний на державній посаді заступник начальника муніципальної поліції.
Так я це знаю. Так я це знаю. Ні, це би ще було ні.
Конкретно по посаді. Людина робить там, а артист там.
Да.
От і все.
А чесно ціна.
Правильно я сказав?
Да. Ну то це ж, ну, мені здається, чи тут треба.
Тобто, відповідно, вона і на роботу не з'являється.
Чому?
Тут.
Ні, так вона є тут, просто ж вона іншими,
А, сюди?
Ні, ну це ви розумієте, це в простонароді називається мертві душі, так?
напевно.
Да?
Наскільки я розумію.